І так, пан Євген питає: добрий вечір, що ви думаєте про якість українських П В Х профілів для вікон? Є бажання підтримувати українського виробника, але також турбує питання якості, чи варто їх розглядати? Пане Євген, на, на жаль, я не займаюся професійним монтажем вікон. Значить, у нас є різні українські виробники. Наприклад, я дуже поважаю фірму Века. По-перше, я був в центральному офісі цієї компанії в Німеччині. Я бачив, як у них все організовано, наскільки вони відповідальні, скільки років цій фірмі. От, я все це бачив на свої очі. У мене на будинку стоїть Века, у нас, де, де можна, я ставлю Века, тому що це український виробник, да, бенефіціар це Німеччина, але завод стоїть під Броварами. І це дуже якісні профіля, і ми ставимо мінімум вісімдесятий профіль з тройним, три ряди ущільнювача. Тому це я поважаю. Чому я не працюю, наприклад, з Рехау? Там також є дуже класні, гарні профіля для вікон, дуже стильно вони виглядають, мені не подобається їх маркетинг. От я знаю їх вже майже тридцять років, тому що вони зайшли на ринок майже одразу, як тільки ми отримали незалежність. От, але оце от їх, не знаю, це специфіка їхніх дилерів, або це специфіка центрального офісу, я не знаю. Але вони ставлять акцент на тому, що профіль фірми Рехау. А якщо ви будете в це вникати, ви побачите, що там є профіль економ, бізнес, еліт. Розумієте? І це все профіль Рехау. І там різна ціна. І більшість дилерів, вони будуть рахувати вам вікно з економ-профіля. Тобто це тонкі стінки пластика, це невелика ширина, наприклад, там сімдесят або сімдесят два міліметри десь біля того. От два ряда ущільнювача і все. Я не можу назвати це нормально, це ненормально. Я поважаю виробників, котрі чесні, тобто перед своїми клієнтами. Вони кажуть, як є. Я не люблю оцих от муток, от, от, тому що для мене це як шахрайство. Просто шахрайство, розумієте? Тому е, ваше питання треба конкретизувати. Якщо ви називаєте, який виробник, треба одразу казати, яка серія профіля. Тому що вікно – це вироб, де є у нас профіль відповідної якості, п'яти-шестикамерний і більше, два або три ряди ущільнювача, все це впливає на вартість і на жорсткість конструкції, але також у нас, звісно, є з вами і склопакет. Тобто, а там склопакет, там взагалі таке, таке різноманіття. Ви можете поставити склопакет з теплоспротивом нуль дев'ять, а можете придбати суперкрутий з, з теплоспротивом одна ціла чотири десятих.
І це дуже сильно впливає на якість вікна. Є різна якість фурнітури. Тому виріб вікно – це багато факторів. Але мало того, це ж не закінчений ще виріб. Закінчений виріб вікно – це коли він вже стоїть в будинку. І коли у мене не було таких підстановочних теплих профілів, я розповідав про те, що можна ставити піноскло, і, я, і ми це робили на наших об'єктах. Ми робили теплий контур і зараз робимо з екструдованого пінополістиролу і так далі. Зараз у нас вже є на ринку більше п'яти років підстановіч-, підстановочний щільний профіля. Це взагалі вже не питання змонтувати тепле вікно. Взагалі не питання. А я популяризував і розповідав про це ще з дві тисячі одинадцятого-дві тисячі дванадцятого року. Тобто я дуже радий, що цей ринок розвинувся, і я все частіше бачу теплий монтаж вікна. І от вікно, коли воно змонтовано, коли воно має пароізоляцію, вітрозахист, плюс бажано теплий контур, теплі відкоси, от тоді це закінчений виріб. Він теплий, він якісний, він довго слугує і так далі. Цей будинок був збудований в дві тисячі дев'ятнадцятому, запущений в роботу. Ви можете побачити ось відкос. Да? Чуєте? Екструдований пінополістирол – це теплі відкоси, технологія, котру я популяризував, розвинув і так далі. І дуже класно, що багато хто цим користується. Тобто абсолютно без проблем нормально все експлуатується. Якщо грамотно і правильно зроблено, звісно. Тому е, я абсолютно нормально відношусь до українських виробників, але ще більше я гарно відношусь до тих, хто робить саме якісне вікно і якісно їх монтує. Бо, повірте мені, це значно важливіше навіть, ніж профіль, з котрого ви робите. Дякую за вашу, друзі, увагу, за вашу підтримку, лайки, коментарі. Ми з вами йдемо далі.